647 день в Канаді. 22.03.25. То капець. Ну, вже 23, просто запутався, бо <laughs> перейшло 12. Сьогодні зранку мене розбудили, не дали мені нормально поспати, розбудили мене десь біля 10-ї. Подзвонив охоронець, каже, сусіди чують пожар, дим. І працює smoke-детектор. Та це капець. І вже там один із охоронців, який прийшов з відпустки, місяць був у відпустці, вже взяв вогнегасник і чекає біля дверей, бо не мають ключа. До мене дзвонять: "Роман, треба відкривати". Ну, пішли. Я відкриваю, там просто smoke-детектор пищить. Ніякого вогню, нічого такого. Їм щось привиділось. Може, там підпалили щось в мікрохвильовці в себе. Ну нічого, раз вже розбудили, я встав, зробив собі кави, попив, прокинувся. Мама скинула мені відосик, подзвонили, поговорили. Отаке от. Потім похресниця написала, що вона в комп'ютері, разом побігали в Fortnite. Класно. Вона з Німеччини звідси. От, і таке. День пройшов спокійно, тихо вдома. Не хотів нікуди їхати. І таке. Вечором прийшли хлопці на 41-й, вони забронювали вже швидше, давно хотіли зібратись своєю компанією. Мене запрошували, але ми сьогодні пішли на корпоратив. Від роботи в мене сьогодні робили корпоратив такий, не корпоратив, а от в честь Рамадана, закінчення, вони зробили таку вечерю, типу нашої Пасхи. І цей. І я пустив хлопців на 41-й, вони всі пішли там відпочивати, а ми пішли на це вечірку. Посиділи гарно, там був розіграш. Карточку Tim Hortons знову виграв. У мене вже три. Треба сходити в Tim Hortons і <laughs> там посидіти. Зараз вже якраз потепліло, на вулиці тепло. Можна буде поїхати і самокатами прокататись. Обов'язково в Tim Hortons перекусити. Бо в мене вже в кошельку місця скоро не буде, вже три карточки маю. Отакі от справи. Смачно поїли, м'ясо мені сподобалось, lamb. Дуже на slow cook, напевно, тушили там, не на slow cook, там в духовці або в печі, не знаю, дуже гарно м'ясо зроблено було. Більше нічого такого, салатиків не хватало, зато десерти прикольні були теж. Десертики були класні. Арабська кухня. От, прийшли додому, вже не вечеряли, нічого не пити не хотілося, залізли в комп'ютер, посиділи в комп'ютері і все, і відпочивати. Я зараз забіжу ще на 41-й, гляну, що там, бо я забув за хлопців зовсім. <laughs> І вони теж не признавалися, сказав, щоб віддали ключик охороні, та й все. Так що так, біжу я ще наверх. Па-па.